Новинка від Розпакуй ТВ. Теплі і стильні ботинки Сандра. Лаконічний європейський дизайн у поєднанні з неймовірним комфортом усього за вісімсот дев'яносто дев'ять гривень. Ботинки Сандра відмінно впишуться у ваш гардероб. Базовий чорний колір чудово поєднується з будь-яким одягом, а стильний дизайн залишиться актуальним не один сезон. Спеціальна конструкція зі збільшеною повнотою підходить навіть для найбільш проблемних ніжок, а зручна бічна блискавка додасть ще більше комфорту під час взування. А ще ботинки дуже теплі, виготовлені з водовідштовхуючої дихаючої тканини Оксфорд, утеплювач синтепон і підкладка з еко-хутра. Зручна підошва оптимальної висоти не ковзає і не промерзає. Розміри від тридцять сьомого до сорок другого. Подбайте про свій комфорт цієї зими. Замовляйте ботинки Сандра усього за вісімсот дев'яносто дев'ять гривень. Стильні, теплі і у широкому розмірному ряді до сорок другого. Телефонуйте!